Кожна година у справі. Свій третій день робочої поїздки Олег Ляшко розпочав зі святкування ювілею Луганського авіаремонтного заводу. У містечку Вауш ще зранку лунала музика оркестру. Наразі місцевий завод не втратив колишню міць та співпрацює зі всією Європою. Зі сцени лунають вітання, бажають багато замовлень та якісних товарів. До привітань приєднується народний депутат Ляшко.
Мені дуже приємно сьогодні розділити з вами ці радісні хвилини. Ваш завод є прикладом для всієї країни, як треба працювати, як треба тримати марку.
До найбільшого платника податків у місцевий бюджет народний депутат завітав не з пустими руками.
І з нагоди свята хочу зробити вам подарунок. Це, це картина нашого луганського художника. Називається «П'ятий океан». Спеціально намальована до вісімдесятиріччя вашого заводу.
Кілька хвилин спілкування з працівниками та до справ народного депутата вже чекають у Свердловську. Вони не приховують сліз та емоцій, і це не слабкість, а крик душі. Аглаї Петрівні сімдесят п'ять, жінка оббила пороги усіх інстанцій, але марно, там говорять чекати. Кого і що у держструктурах не повідомляють. Син пенсіонерки інвалід, вона й сама скаржиться на безліч хвороб. На руках у неї довідка зі штампом «Дитина війни». Але своїх законних грошей жінка не може добитись багато років.
Ждите, ждите, ждите.
Таких, як ця жінка у залі будинку культури у Свердловську, більше сотні. І це тільки ті, кому вистачило сил черговий раз прийти та розповісти про свої проблеми. Більшість людей просто зневірилась. Через кілька хвилин біля мікрофону черга. На сцені Олег Ляшко, який уважно слухає та відповідає на питання. Ті, хто не встиг розказати нардепу про свою проблему, записують їх та передають у його приймальню. У рядках болю та відчаю там обіцяють розібратись.
Я з вами, бо я знаю, які проблеми вас хвилюють. Головне питання, яке на сьогоднішній день, це масове безробіття, це неможливість заробити копійку, неможливість годувати свою сім'ю. Це коли ви, діти війни, повинні ходити по судах для того, щоб вибивати гроші, оту доплату, яка передбачена законом. Переглядали в червні бюджет, дітям війни ноль, на працевлаштування молоді ноль, на виплати вкладів ноль. Зате собі добавили майже півтора мільярди гривень, замість того, щоб додати тим, хто їх потребує, в першу чергу соціально незахищеним категоріям населення.
Головні проблеми, про які розказують нардепу – невиплата соціальних грошей дітям війни та ветеранам шахтарської праці, безробіття та закриття шахт. Олег Ляшко каже, якраз з урахуванням проблем робочих міст і була написана програма його радикальної партії. Прийшов час кардинальних змін у країні.
Я завжди виступаю в інтересах простих людей, в ваших інтересах. Але, на жаль, у Верховній Раді одиниці, які відстоюють ваші інтереси. Саме тому я сьогодні створив радикальну партію Олега Ляшка.
Тим часом, поки нардеп вирішує проблеми літніх людей, представники Ляшка розповідають про неприємну ситуацію, яка сталася напередодні візиту нардепа.
У нас у людей есть ментальность. Если народный депутат – это какая-то звезда, с которой нельзя пообщаться вот так прямо, и нужно обязательно записаться, добиться приема. И мне задавали вопрос, что мы звоним в Д К, поскольку реклама шла, что прием будет в Д К имени Свердлова, но нам отвечают, что приема не будет и депутат не приедет.
Але повідомлення про відміну зустрічі з Олегом Ляшко спілкуванню не завадили. Нардепа зустрічали з квітами та надією. Народний обранець каже, не потрібно замовчувати свої проблеми. Він же, у свою чергу, як то кажуть, чим зможе, тим допоможе.
І я вам кожному залишу свою візитну картку, щоб ви знали, що коли вам треба допомога, коли вам треба підтримка, звертайтеся до мене. І я чим зможу, буду допомагати.
Ввечері народного депутата чекають у містечку Вауш. Там Олег Ляшко разом з луганчанами святкував. Для малечі народний депутат влаштував вечір розваг. Разом з клоуном малі мешканці містечка і танцювали, і співали. У конкурсах перемогла, звичайно, дружба. У подарунок отримали морозиво. Ляшко каже, саме про дітей держава має піклуватись, щоб потім не було соромно у майбутньому за свої вчинки.
І я, як народний депутат, як лідер Радикальної партії, зроблю все від мене залежне, щоб ми вирішили проблеми країни, щоб молодь піднімала країну. Я хочу, щоб сім'ї наші були міцні, і щоб ці діти мали задоволених батьків і впевненість із завтрашнім дні. І з святом вас, шановні друзі! Хай Бог дає всім здоров'я і за майбутнє наших дітей. Ми повинні все зробити, щоб вони мали роботу, зарплату, майбутнє і перспективу у нашій країні.
На такій оптимістичній ноті народний депутат завершив свою робочу святкову поїздку на Луганщину. Олег Ляшко каже, посміхатись та жити з гарним настроєм люди мають щодня, а не тільки у свята. Для цього українцям потрібна упевненість у майбутньому. Народний депутат каже, йому під силу змінити життя людей на краще, але тільки з допомогою самих мешканців великої країни України.